На початку року, перші числа січня, нам дають contribution room на наступний рік. І от з дві тисячі дев'ятого року там були різні п'ять з половиною, шість тисяч, десять.
Файлила податки, що в мене доходу було нуль, і я якесь повернення отримала, тому що я все рівно платила за якісь послуги, за оренду і так далі.
Так.
Скажи, що, що таке G I C, бо ти згадала, а то ми не знаємо, то нам розкажи.
G I C це є
Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі Yak Tam, з вами Ліда.
Лана.
І Яна.
Е, сьогодні ми поговоримо з вами про T F S A. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Отже, почнемо з того, що ж означають ці чотири <laughs> заманливі букви T F S A.
Але перед тим, як ми вам це скажемо, то полайкайте нас, підпишіться на канал. І е, ще хотіли звернути вашу увагу, тут е, на задньому плані в нас є такі гарні кепочки і, і так, і ще пляшечки
Я покажу.
І пляшечки.
давай покажемо, такі вишиті.
Так.
Е, якщо ви хочете придбати таку продукцію, то можете зайти сюди у відділення B C U, ну чи в це відділення, чи в інших відділеннях також вони є, е, і придбати собі такі сувеніри, а гроші будуть передані на З С У.
Так, це Friends of Ukraine Defense Force ми маємо. Зразу є рахунок, куди ви можете зробити депозит і отримати таку гарну річ.
Окей, а тепер розказуємо, що ж таке T F S A.
T F S A.
Tax-Free Savings Account. Tax-Free Savings Account – це є дуже гарний продукт, між іншим. Один з, один із самих моїх улюблених в плані інвестицій. Чому? Тому що це єдиний рахунок в Канаді, за дохід, від якого ви отримаєте, ви не декларуєте як свій податок. Якщо подивитися на історію, ця, ця програма була започаткована в дві тисячі дев'ятому році. І е, кожен рік е, нам C R A на початку року, перші числа січня, е, нам дають contribution room на наступний рік. І от з дві тисячі дев'ятого року там були різні п'ять з половиною, шість тисяч, десять, декілька років можна було бути. Тому, а зараз е, на е, дві тисячі двадцять третій рік ви можете поставити вісімдесят вісім тисяч. Тобто ви можете на цей, на цей е, продукт.
О!
Так, але ви маєте бути eligible starting two thousand nine. Так? Тобто, якщо ви проживаєте в Канаді з дві тисячі дев'ятого року, ви ніколи не використовували цей продукт, тому е, ви можете поставити вісімдесят вісім тисяч.
Угу. А якщо використовували, як то віднімається якось від тих вісімдесяти восьми тисяч, чи як то працює?
Ні, е, по суті, ні.
Якщо ви використовували, дуже важлива річ, ще яку, на яку я хочу сказати, що ви можете мати T F S A в різних фінансових установах, ви можете мати е, заінвестовані в G I C, ви можете заінвестовані в бонди, mutual funds, а, але ви не можете переходити більш ніж загальний ліміт.
Угу.
І між іншим, ці вісімдесят вісім тисяч не враховують той income, який дає е, цей продукт.
Угу.
Тобто, по суті, це є тільки ці contributions. Якщо ви, наприклад, заінвестували і в stock market, так, купили якісь акції, і ви е, заробили дуже багато, двадцять-тридцять відсотків на, ці, на, на цій сумі, то ви не декларуєте як це свій податок.
То це прекрасно.
Угу. Так, то дуже гарно.
Так.
Дуже гарний продукт, дуже гарний такий рахунок мати.
Так. Ніяк воно не affect your taxes, скажімо так, у вас немає ніяких tax credit, нічого, тому що, по суті, ви вкладаєте T F S A гроші, з яких ви вже сплатили податок, то ви можете або ставити, або забирати, е, на ваш income tax це ніяк не вплине. Е, що дуже важливо, е, я <laughs> бачу, люди відкривають в одній фінансовій установі вісімдесят вісім, потім вони прийшли в другу, і ти їх питаєш, чи ви десь маєте в T F S A? А вони не хочуть говорити, ні, не маю. <laughs> А потім вісімдесят вісім ще тут відкрили. Дуже великі штрафи, один відсоток на overcontribution, monthly.
Вау.
Тобто так, дуже важко.
Вау.
Е, якщо ви не використали contribution room за попередні роки, ви можете її додати. Але, скажімо так, якщо ви були eligible з двадцять першого року, то ви можете, починаючи з двадцять першого, тільки вкласти.
Угу.
Так само, найкращий варіант е, знати, скільки ви можете поставити цього року, це C R A Notice of Assessment.
Угу.
Там буде от ваш C R A account або Notice of Assessment, там, де ви можете бачити ваш contribution room.
Чому ми кажемо всім файлити податки, податкову декларацію? Бо починайте свою історію C R A і вже ви будете в них в базі даних, бо від C R A відштовхується дуже багато подальшого вашого фінансового життя і, ну, розуміння того, що ви можете робити своїми грошима.
Все.
Плюс я думаю, що це нелегально е, не декларувати свій дохід.
Ну, кажуть люди, наприклад, якщо ми були в Канаді місяць один і в нас дохід нуль. В
І ми не
А,
принципі,
працювали.
а, ага, ну,
теоретично то можливо, то ви за то не будете там ні оштрафовані, ні нічого.
так.
Але просто, щоб почати вже е, мати той рекорд, якщо ви збираєтеся на майбутнє залишатися в Канаді, то, то це все одно вартує робити і...
Ті, хто збирається. Так. Однозначно, однозначно, потім в подальшому це буде впливати навіть на ці child support, child benefits і це все інше.
Та ще й повернення вам зробить держава, бо так як я колись приїхала в кінці року, то я ще не працювала якось останні два місяці, але е, ніби зафайлила податки, що в мене доходу було нуль, і я якесь повернення отримала, тому що я все рівно платила за якісь послуги, за оренду і так далі.
Так. Так.
Так, в мене було чисто таке саме. Ми приїхали в листопаді, і потім, ну, файлили податки. У нас був якийсь невеликий income за ті два місяці, але, ну, тут просто було смішно, бо то два місяці.
Так. Угу.
Е, тому то дуже вигідно і...
Ще й в плюсі вийшли тоді.
То.
Але немає різниці, мені здається, навіть на ці Child Benefit вони кажуть, що ти маєш два рази подати їх. Тобто, і навіть якщо би ти за грудень один подав, це вже рахується один раз, що ти
Так,
Так.
вже подав, правда?
так, так, так. Навіть якщо тридцятого грудня приїхали,
Тому обов'язково.
Так.
а...
Навіть якщо zero, треба подавати zero,
Так,
Так, то так чисто я
якщо ви
так.
робила, в мене просто був нуль, що я нуль заробила, і я вже була в системі, і вже.
плануєте, так. Так, так, так. Угу.
Так, ну ми в дуже багатьох відео останніх про це згадуємо, бо ми знаємо, що то люди, як чують податкова інспекція, ще й таке інспекція, знаєш, то просто і, і податки, то зразу бояться і думають, чим, чим довше ми туди не йдемо і там не реєструємося, то тим краще.
Ага. Так.
А то ні, то Канада цивілізована держава, і ви мусите бути вже в тому е, <laughs>
Ви
І чи-
вітряку.
маєте.
чим швидше ви там зареєструєтеся, тим швидше ви зрозумієте, як система працює, і почнете з того вигоду отримувати, якщо ви будете там правильно користуватися.
Так.
Е, так, тут у нас якісь е, запитання ще були. Який ліміт внесків для T F S A, ти вже сказала.
Ну, то Яна сказала, так.
Які податкові наслідки T F S A? Я так розумію, це якщо більше. Е, Так.
Так, не можна overcontribution. Тобто, якщо ви навіть хочете в, е, в різні інструменти вкласти, наприклад, я трошки хочу в G I C вкласти, я трошки хочу купити якихось там акцій, а, то тоді майте, ведіть такий свій блокнотик чи що, або йдіть до C R A е, веб-сайту і дивіться в своєму аккаунті ваш contribution room. Тому що дуже легко піти over.
Угу. Скажи, що, що таке G I C, бо ти згадала, а то ми не знаємо, то нам розкажи.
G I C – це є Guaranteed Income, uh, G I, Income Certificate. Тобто Guaranteed – це означає, що е, коли ви е, купляєте цей G I C на один рік, це є декілька термінів. Один рік, два, три, чотири, п'ять. Ну, у нас п'ять більше, але максимально є десять по Канаді. І вам гарантують по закінченню терміну виплатити відсоток.
Угу. А які відсотки різняться вони?
В залежності від е, терміну, так. Ну, наприклад, у нас зараз в середньому на один рік по Канаді десь п'ять відсотків.
Угу. А на п'ять?
Це є. На п'ять, ну, в тому то й справа, що на п'ять <laughs> зараз не, не такі привабливі, чотири шість, чотири сімдесят п'ять, десь може так само п'ять.
Угу.
Тобто вони плюс-мінус. Але ніхто не знає, що буде з цим rates на, через п'ять років. Я не думаю, що вони будуть триматися такі високі, тому фінансові установи не дуже хочуть давати такі promise obligation, що ми тобі будемо всі п'ять років платити п'ять відсотків.
Угу. Тобто за ці гроші, ті, які ви вкладаєте в T F S A, можна купити stocks and bonds Е, можна купити G I C.
Yeah. G I C, звичайний.
Ем, bonds, наскільки я розумію, добре купляти long term.
Так.
Якщо, якщо ви плануєте гроші знімати там за рік, за два, за три-чотири, то bonds краще вам не купляти. Bonds то більше, певно, десять років така перспектива, аби вони гарно виросли і ви могли з того мати якийсь прибуток.
Так. Так.
А якщо я готова, наприклад, от я знаю, що я ці гроші можу п'ять років там, ну, плюс-мінус не чіпати, то краще в stocks їх вкладати чи в що?
Угу. Дивіться, stocks це от є такі дві категорії людей, як я бачу. Risk tolerant і, і, і не є
Угу. То не я.
То, то теж не
risk tolerant.
<laughs> Так.
я.
Так, одні, наприклад, кажуть: "Окей, я отримую трохи менше, але я знаю сто відсотків, що я їх в грудні отримаю.
Так.
Угу.
Все". А другі кажуть: "Слухай, а я ризикну, а може, я більше, а, ну, ти розумієш, ти можеш втратити навіть свій principal, так?
Угу.
Те, що ти постав, ти можеш втратити.
Так.
Тобто, коли ви йдете і розмовляєте з advisor ом, він ніби так евалюює ваше ставлення до ризику і пропонує вам е, декілька сценаріїв.
Угу.
А звичайно, якщо це є low risk, воно вам займе більше часу для того, щоб отримати цей той самий дохід, якби то був е, з високим процентом, але дуже великий ризик, що ви можете піти або вгору, або вниз.
Угу.
You know what I mean?
Так.
Тобто це е, треба, по-перше, розбиратися в цьому самому, або мати advisor а, або так, так само треба розуміти, якщо це є невеликі суми, це не є дуже вигідно йти до advisor а, тому що кожна ваша move, кожна транзакція, ви маєте заплатити за це все. Тобто, або ви можете робити self-direct, але в цьому ви маєте розумітися,
Угу.
Угу.
ви маєте бути, читати новини, ви маєте, ви розумієте, що я знаю, так?
Це треба бути професіоналом в цій галузі.
Да, весь час слідкувати, що коли продати, що коли купити.
Yeah.
Так, так. Тобто це як е, one more job. Угу.
Так.
А якщо ви е, не risk tolerant, тоді G I C the best option.
Угу.
Так.
Окей, це гарна порада.
Зрозуміло, так.
І так само, як і от ми говорили вже про R S P, ви так само робите Designation of Beneficiary. Тобто, якщо щось стається з людиною, то тоді ці гроші вже переходять до beneficiary. Якщо це діти, дітям, ви можете двоє, троє beneficiary поставити, або є successor. Тобто, якщо би, наприклад, мій чоловік помер, я тоді, а, от у мене було вісімдесят вісім і в нього вісімдесят вісім. Тобто я можу тримати два рази по вісімдесят вісім.
Угу.
You know what I mean? Тобто я не маю кешувати його.
Так. Так.
Це є такі переваги, коли ти є successor.
Угу.
І знову ви уникаєте, уникаєте probate, тому що це є regardless of will. І таким чином економите так само. Немає сенсу тримати е, T F S A на variable, тому що benefit цього рахунку — це те, що ти не сплачуєш податок з доходу, який ти заробив на ньому.
Угу.
Тому їх треба як максимально інвестувати.
Зрозуміло, то дуже цікаво і е,
А ще таке питання. Ми в попередньому відео говорили про пенсійний рахунок R R S P. А як T F S A впливає на майбутній пенсійний дохід? Чи якось впливає, чи не впливає ніяк?
Ну, я ще не там, <laughs> мені важко сказати, але те, що я читаю багато, то кругом C R A каже, що воно не впливає. Я не знаю, е, тому що пенсії, по суті, дуже маленькі в Канаді. Е, будемо відверті. Якщо ти не маєш е, якихось інших своїх доходів, то. Але, по суті, реально воно ніяких tax credit тобі не дає і ніяких кредит tax зобов'язань так само.
Ну, бо виходячи навіть з того, що ти казала, що е, в C R A ви перевіряєте, який у вас є contribution room, якщо в них окремо contribution room на то є і окремо на інше є, то видно, то окей, так, там собі вкладаєш скільки хочеш, і там не сказано, ти можеш сюди вкласти скількись то, але якщо в тебе є в R R S P, то ні.
Один на R R S P, один на T F S A, вони між собою не конфліктують.
Тобто,
Але benefit того, що в чому воно відрізняється, T F S A ти складаєш, складаєш, потім ти захотів купити, тобі потрібні гроші на down payment, ти взяв їх, забрав і все. Тобто, по суті, в тебе немає ніяких tax implication, правда? А ти не можеш поставити ту саму суму цього року, в якому ти вибрав.
угу.
Якщо ти був at the, at the limit, якщо в тебе немає additional contribution room, так? Е, але ти наступний рік, починаючи з січня, вже по новій можете.
То можеш всю суму віддати навіть.
Так, так.
Угу.
Але всі ці T F S A ви маєте самі контролювати і плюс е, розказувати своєму advisor у все, як є, що ти забрав, що ще.
То гарно.
Тому що якщо ви забрали е, з іншої фінансової установи, мені про це не сказали, я не маю access у до C R A, так?
Так.
І е, тому такі речі треба говорити, інакше буде overcontribution і тоді важко щось пояснити. Чому.
Так. То ми дуже всім вам бажаємо, аби ви мали достатньо грошей, аби відкладати і R R S P, і в T F S A,
І купувати і
Так.
і stocks, і bonds, і, і G I C,
стоки, і бонд.
І не платити з цього податок.
і, <laughs> так, і не платити податок, а як прийдеться заплатити, то заплатити легко, бо ви і так маєте купу грошей, і вам той податок не, не має значення.
<laughs> Так.
Добре, то ще раз не забудьте полайкати наше відео, е, підписатися на наш канал. І чекайте на наступне відео.
Будьте багаті.
Так, і будьте багаті, і чекайте на наступне відео, бо воно знову буде про гроші.
Па-па.
Па-па.